Привіт! Як у тебе справи? Як себе почуваєш? Як у тебе проходить ця зима? Можеш поки що відповісти в коментарях. Ну, а я зроблю невеликий такий вступ до тематики цього відео. Тож, це відео буде розповідати про налаштування складності у самій грі. Тобто ті налаштування, з якими я буду проходити гру. Звісно, в подальшому вони можуть змінюватися, або більш складніше робитися, або менш складніше. Залежить від того, як буде протікати сама гра. Оскільки Аномалі я проходжу вперше, а останній раз Stalker взагалі я грав десь, можливо, через місяць після релізу Поклику Прип'яті. Тож я поки що не розумію, яку складність підібрати, щоб це було і складно, і цікаво, і при цьому не призводило до того, що я через кожен крок буду перезавантажувати гру. Почнемо ми з доповнень аддонів самої збірки. Ну і по черзі будемо їх переглядати, ті, що встановлені. Я буду коментувати, якщо щось змінював. Тож, перший аддон на стаміну. Вимкнено ось на здоров'я. Тобто від того, наскільки персонаж наївся і від того, скільки в нього крові, це не буде впливати на кількість його здоров'я максимально. Це якось дуже дивно. Тому я це вимкну. Решта всі налаштування залишилися такими, якими вони були встановлені за замовчуванням в самому аддоні. Так, перевірка. Нічого тут не міняв, а хоча ні. Заховав те, що відображалося на екрані худ, щоб воно не показувало, не відображалося. Артефакти нічого не міняв, все як було, так і залишилося. Спорядження. Ось отут змінював кількість пошкоджень, які завдаються самим матеріалам спорядження. Зменшив з одиниці до 0,7. Мені це здається більш обґрунтованим. Проте подивимося, як воно буде в грі, і потім, можливо, або збільшимо, або зменшимо.
Так, тут нічого не міняв. Тут також нічого не міняв. Тут також не міняв. Ну і тут не міняв. Я мало дещо міняв. Ну, буквально я змінював тільки те, що мені здавалося або дуже дивним, або дуже-дуже складним. Ну, для першого проходження. Так. Тут також не міняв, анімації також не міняв. Тобто залишені ті всі ввімкнені, які були в самому аддоні. Не міняв екзоскелет. Сервоприводи також не міняв. Економіка. Тут зараз щось міняв, але вже не пам'ятаю що. Так. А може нічого не міняв. А, здається, нічого я тут не міняв. Ну, власне, хто грає, той може перевірити і звірити. Якщо помітите, що я щось міняв, то дайте знати в коментарях. Так, тут я міняв тільки розположення. Де воно тут? На ось позиція. Бо в мене монітор 16 на 10 і відображення цього ярличка з угрупуванням сталкерів дуже криво на такій розподільчій здатності монітору. І все, я більш нічого не міняв. Так, тут нічого не міняв. Здався цей аддон досить таким цікавим, тож я його вімкнув. Подивимося, як з ним буде гратися. Тут нічого не міняв. Взагалі не зрозумів, що воно тут. Тут, як бачите, нічого не заповнено. Можливо, треба якось вводити самому або ще що-небудь. Показую я це вже зайшовши в гру і завантаживши збереження, тобто, якби це якось впливало, то воно б уже мало відображатися. Так, тут що я міняв? Колір підсвічування змінив на синій. А, да. Час спорядження магазинів змінив. Тобто зменшив його. Вони швидше заряджаються. І все, здається. Якщо ось цей параметр, що пусті магазини вкладати не в рюкзак, а в розгрузку, тоді більш нічого не міняв. Тут нічого не міняв, тут також нічого не міняв. Нічого не міняв. Нічого не міняв і навіть не зрозумів, що воно таке і на що впливає.
Так, тут також нічого не міняв. Ну, це шейдери, тут міняв. Ось тут виставив підтримку 2D прицілів. І, власне, все, здається. Да, більше нічого я тут не встановлював і не міняв. Тейлз вимкнув іконку і більше нічого не міняв. Видимість тіла від першого лиця, коли тут я вкажись, да, ось HD моделі, і я поставив галочку. Так, повітря, нічого тут не міняв. Тут також нічого не міняв. Так. Ага, тут міняв. Ось PNB від Біфа, і я тут змінював ось ці три пункти. Оверлей PNB на розмитий змінив, але сам PNB поки що не знайшов і не протестував. Подивимося, як воно буде виглядати в грі. Є три варіанти, які мені зрозумілі: розмитий, чорний та без оверлея. Подивимося, як воно буде, потім змінимо. Інвентар. Тут змінив, щоб у напарників відображалося все їх спорядження, яке вони мають, і предмети, які в них є, і більш нічого не міняв. Тут нічого не міняв. Здоров'я. Здається, нічого не міняв. Якщо тут звуку немає. Так, не міняв. То я шукав, де б зменшити гучність стогонів і цих голосових вказівок персонажа, що йому погано. Вони дуже голосні, а не знайшов принаймні. Якщо хтось знає, де їх можна змінити, то теж ласкаво просимо до коментарів. Ну і сортування також нічого не міняв. Як воно було тут за замовчуванням, так і залишилось. Як бачите, у мене монітор 16 на 10. Тобто інтерфейс буде дещо зміщений, проте, ну, якось будемо виживати. Погода нічого не міняв. Ніч також нічого не міняв, як воно було, так і залишилось. Так. Ефекти віддачі не встановлював, не зрозумів, як воно це все працює і на що впливає точно у грі. Надо колись потестувати, як я розумію, це можна вімкнути коли завгодно. Тож, під час уже проходження подивимося, як воно працює. Ну ось, при низькому рівні здоров'я оце я вимкнув. Здається, воно було вімкнене.
Тому що, ну, якось воно виглядає не дуже приємно. YouTube і так картинку розмиває добряче. А ще якщо і додатково буде розмиття, то я будемо дивитися на якесь непонятно що. Так. Від зони. Вимкнув спавну вертольота і звук. І все, здається. А динамічні відносини угрупування я не ставив, не зрозумів, як це працює. Так, а все остальне. А, да, виключення радіусу спавна, ну, щоб до нас близько не спавнилися ні монстри, ні сталкери, збільшив до 100 метрів. Здається, це так працює, тож, щоб не було непередбачуваних ситуацій та вилітів. Коефіцієнт не змінював. Тобто, як воно заплановано, хай так і буде. Чому не змінював, можете запитати, чому не встановлював більше або менше? По-перше, це може спричинити ситуацію, коли в грі заповнюються всі ідентифікатори і вона почне вилітати при завантаженні. Прочитав про таку проблему, але не впевнений, що вона насправді є. Якщо ж таке відбудеться, то доведеться закінчити проходження, а це не є гарно. По-друге, мені не подобається, коли по зоні бігають натовпи сталкерів та мутантів. На мою думку, це не атмосферно. Зона – це небезпечне місце, де складно вижити, а не курорт для відпочинку цілих натовпів сталкерів. До того ж, якщо буде така кількість сталкерів та мутантів, то це буде збільшення здобичі з них. Це і зброя, це і набої, це і медикаменти, артефакти та все різне. Для мене це не складність, коли ти можеш набрати тонну різного сміття з трупів і продати торговцю. І знову ж таки, порушення атмосфери гри. Для мене. Тож не збільшував і не зменшував. Власне, було б гарно, аби цей коефіцієнт діяв не на всю зону відразу, а на різні локації окремо. Тобто на кордоні було мало сталкерів, а мутанти слабкі, а ближче до станції вже більш сильні мутанти та ще менше сталкерів. Одначе, щоб ці сталкери були більш краще озброєні та споряджені. Це було б і логічніше і атмосферніше. Однак, як я розумію, коефіцієнт цей діє на всю зону відразу, тож не змінював його.
Так. Викиди і псі шторми не змінював. Це як було тут, так і залишилось. Подивимося, як воно буде відображатися. Так, gameplay основне. Портрет залежить від костюму. Оце, до речі, треба прибрати. Нехай портрет буде таким, яким я його встановив. Чи ж дарма я мод на нього робив. Так. Ліміт трупів. Так, оце нічого тут не чіпав, окрім ось оцього. Дистанція для обшуку трупів я збільшив до 25. А то буває така ситуація, що ти когось там прибив, трішечки відійшов від нього, і вже збігаються дружні тобі сталкери, які швиденько облутують цього трупика. Це мені не сподобалось, тому я збільшив до 25. Кількість завдань не збільшував і, власне, не планую. Так, тут я нічого не міняв. Економіка. Що я тут змінював? Ага. Відносини до 0,8. Нагороди в грошах залишив на одиниці. Тобто я не вбачаю нічого адекватного в тому, коли ти виконуєш якесь завдання, тобі дають винагороду в розмірі, скажімо, пачки сигарок. Мені це здається дивним і дуже порушуючим атмосферу гри. Тому на одиницю. Вартість ремонту і вартість покращення спорядження це збільшив до максимуму. Ремонт у нас на двоєчки, на 200%, як я розумію, а покращення спорядження аж на 300%. Так. Речі при купівлі 1.25 і при продажу на одиницю. Так, що ще було? Ага. По, скажімо так, розряду батарей до мінімума скинув. Я дуже сильно сумніваюся, що сталкери в зоні скажімо, ходили б з батарейками, які витримують там буквально декілька годин. Тобто ти йдеш, ідеш, ідеш, хоп, і тобі потрібно, власне, зупинитися, знайти десь прихисток. А якщо там навколо тебе радіація, якщо там мутанти, там аномалії, ще щось. А ти не можеш далі йти, бо в тебе, власне, сів і КПК, і аналізатор аномалій, і, скажімо, детектор, і все в тебе посідало, розрядилося. Це виглядає дивно. Тому скоротив до мінімуму, щоб батареї у нас витримували трішки довший проміжок часу. Так, асортимент у торгівців до 24 годин виставив. Подивимося, можливо, поставимо або більше, або менше. В залежності від того, як будуть відновлюватися товари у них. Так, і зняття екіпіровки, спорядження з вбитих нами сталкерів я переставив із прогресивного на повне. Тобто, що було на ньому одіте, те ми і знімемо. Отак. А, так, стоп, де воно тут було? Так, пошкодження зброї. Ну, це коли ми стріляємо із зброї, використовуючи якісь пошкоджені набої, або звичайні, бронебійні. А від цього наша гвинтівка, ну чи що там у нас в руках, втрачає свою довговічність. І от я це також зменшив до мінімуму, бо от я для тесту взяв новенький автомат, порядив його новими набоями, звичайними, не бронебійними або пошкодженими, які б могли псувати запчастини більше. І, власне, за дві черги зброя просто знищується. Вона що, з пластику? Сумнівно. Так, є певна складність на початку раз за разом лагодити гвинтівку після кожного пострілу. Але ця складність – це просто морока постійно відкривати інвентар і слідкувати за станом зброї. І все. Тобто особисто для мене це морока, а не складність. Ще й добряче так псує атмосферу. Сталкери з іграшковою зброєю. Ага. Тож зменшив на 0,5, а там подивимось, як воно далі буде. Складність. Захист гравця залишив на середньому показнику. Ну і все остальне, от як ви бачите.
Спрей у противників 1,3, 1,5. І, да, максимальну вагу, яку персонаж може переносити, збільшив до 30. Тобто без рюкзака він може нести 30 кг. З ним та з бронею буде нести ще більше. Це для того, що я не розумію поки, які предмети важливі, які предмети не важливі. Тобто зараз мені важливо, коли я вивчатиму цю гру і проходитиму з вами аномалі, мені важливо більше ваги, яку персонаж зможе переносити. Проте, в свою чергу, я не буду брати там 10 сталкерів до себе в групу і не буду з ними там цю локацію виносити. Що ми знайшли, наприклад, що ми змогли от забрати зараз, оце в цей момент. Після там сутички, або коли ми там якийсь ящик розбили, або ще що-небудь. От ми оце взяли собі в інвентар поклали, донесли до якогось місця, якоїсь бази, яка в нас буде. Або там на іншу локацію переходимо, де в нас база. І все, ми не будемо там по 10 разів туди-сюди повертатися і все забирати. Це я вважаю зовсім нелогічним і мені так не цікаво. Проте от вагу все ж таки я збільшив до 30. Тож майте на увазі. Так, маскування. Тут я щось міняв. А, да. Так. Оце здається. Ні, не це. Ага, так. Саме воно. Вимкнув вплив рюкзака, який ми маємо на те, що ми замаскувалися гарно чи не гарно. Тому що я не зовсім розумію, як рюкзак може впливати на це. Ну, я розумію, коли там якийсь бронекостюм у певного угрупування є унікальний. І по цьому можна розпізнати, чи цей чоловік, скажімо, цей сталкер відноситься до угрупування чи ні. Я це розумію. Але рюкзак, коли впливає, не розумію. І також вимкнув інвентар. Яким чином і як взагалі на маскування впливає те, що в мене лежить у рюкзакові чи в карманах, я цього не розумію, тому я це вимкнув.
Решту нічого не міняв, все тут як було в одиничці. Ну тут ось 0,2. І ніяк, власне, не збираюся міняти, але хотілося б спробувати. Оце маскування, це дуже цікава для мене механіка. Тут нічого не вмикав і тут нічого не вмикав. Не зовсім навіть розумію, на що воно це потрібні, ці два пункти. Ну, тобто це вже зовсім якось необґрунтовано. Ну, це на мою думку, а там кому як подобається. Так, новини, власне, нічого не міняв, все як було, так і залишилось. Так, ну, це я не зрозумів, як працює. Здається, це окремий режим гри. Тобто, і якось потрібно буде розбирати. Здається, все. Ну, власне, на цьому все. Також в описі під відео ви можете знайти ті аддони, які я підключив у самій збірці, які встановлені фікси самої збірки і які моди додаткові. Наприклад, той же вид на тіло від першої особи і фікс на нього. І що там ще було? А, і шейдери. Тож, бо на цьому відео ми завершуємо.